Зранку заливаю полуницю, я вчора нічого не поливала. От, чому? Я отут хочу рівненько зробити отак ряд, висадити ввечері. Добре, щас тут залью, а часник посаджу отут один ряд і отут, де він був, один. Оцю полуницю приберу і зроблю ще отут один рядочок, тут теж залью. Зараз заливаю свій парничок води, щоб там іще додати земельки, бо я там листовий перегній накидала. І оце я вже другий раз поливаю під низом, там дошки. І це буде такий е, теплий парничок. Але треба оце ж теж попрацювати. Засихає все, якщо не поливати, ну все засихає. На жаль, на жаль, ну е, я не пам'ятаю, мабуть, у вересні зовсім дощу не було. Щось мені так здається. Ну і далі поливаю. Баклажани полила, може ще щось зроблю. Перці зроблю ще лечо. От. І оце ж так. Зранку працюю. І що я ще хочу зробити? Я хочу оті прути, які відстали, ось де я не красила, спробувати відпиляти. Оце один і ото другий. Чи хоч би один відпиляти. Ну, не захотіла, посоромилась, вірніше, попросить Толю, може б він зміг. Ну, але я думаю, так, я сама. Ну, оце ж пополивала все тут. І мені ще треба викопати моїй сусідці Наташі. Не Наталя, а Наташі, там далі живе. Я їй садила жовту троянду. І оце я її теж сьогодні викопаю, вона вихідна. І хай уже в себе садить, бо в мене там їх хоста її трішки глуше. Ну, я їй вчора сказала, що вже їй пора, бо це я в прошлому році її садила влітку. І вона ще невеличка, ну і хоста не дала їй квіти навіть пустити. Ну, це так, поливаю і займаюсь такою роботою. Квіточка жде, жде, щоб я відкрила гараж. А я що хочу? З лісу ж понавозила голочок соснових. І у мене тут ростуть гортензії, я хочу їх обгорнути голочками. Зараз я тут все пополивала, бо вчора не поливала. І там у мене ті туї, що я недавно висадила, вони вже були тільки вологі, чуть-чуть так вологі. І я ще додавала, але я поливаю, щоб там вода не стояла. Оце воно впиталося і все. І тут у мене три гортензії, які я зараз голочками обкладу. Ну, оці зовсім погані, ну, а та хороша. І я взимку їх не буду забирати. Наталія не забирала і дуже хорошо перезимували. Попритрушувала і <laughs> навіть положила шишки. І, а тут так і аж закрила прямо. А потім іще, як Наталя, картонними коробками прикривала, і в неї вижили, і я так зроблю. Ну, ця хороша ось стоїть така, величенька, поки вони тут ростуть. І оцю туйку прикрила теж мохом. Благо, що моху багато взяла. І ось навколо туй теж положила. Ну, вони, мох трішки держить вологу, але його треба теж поливати. А жабку тільки мохом обложила й шишками. І хоча вона тут не буде довго, це вже в жовтні я їх поховаю, ці іграшки. Але навесні знову повиставляю. Ну і спробую вручну я відпиляти оцей уголок. Ну, він кут. Він такий не, не дуже товстий, то я думаю, може, я і зможу.
Відпиляла я, дивіться. Я навіть не знала, у мене це ножовка двостороння, і думаю, чи вона з двох сторон по металу, чи яка вона, чи по, по бетону. Ну, думаю, спробую. Ну, ось так. Ну, це ж краще, чим оце воно висіло. І тепер у мене лишилось ось тут відпиляти оцю частинку. І оце, і буде воно рівненько тут і гарно. Плюс двадцять п'ять зараз на вулиці. Звичайно, жарко, то я пізніше, мабуть, це зроблю. От коли трішечки сонечко не так буде пекти. Хоча там, ну, п'ятнадцять хвилин я затратила. Засікла время, скільки ж це я вручну можу пиляти. Ну, от, відпиляла. Так, жалко, що вже цигани забрали металолом, я б той уголок віддала, а може пригодиться. Віднесу туди до компостного ящика. Люся запитувала, де в мене ще оця агресорша юка росте. Ось вона росте. Тут їх три було. Ну, і я вже викопувала звідси. Ну, ось одна ще вилізла, зараз викопаю. Ну, я й не всю її викопала, дивіться. Оце корінець. Ось я його надрубала, але я там шукала, шукала і не знайшла. То вона ще буде в мене вилазить. Оце вона така. А хтось каже, ніяк не можуть розвести. Ну і оце вже все. Парник у мене готовий до зимовки. Більш сюди нічого не треба і навіть заливати водою вже більше не буду. Трішки землі взяла отут. От потім докопаю і так посажу малинку. Ну, Фенді, що ти там робиш, Фендюша? То відро пусте, все. От гуляка. Каже Віка, чи вона е, ходить по землі? Та, звичайно, ходить, ось. Будь ласка, пішла. Бображуля.
Готово. Я цю ще скоріше відпиляла, чим ту. Мабуть, тому що там була отак сварка, і я по сварці пиляла, а тут просто. Ну, трішки ось на косу, але то, ну, і, і не оцю. Так.
Важкенька вона. Ось вона тут як зварена, що вона покрутила її. Ну, віднесу туди до компостного ящика, хай лежить. Люся прислала мені один огірочок, який вона знайшла у себе там. Ну, вона постійно збирає. І зараз я хочу пошукати теж у себе.
Так у неї всього два кущика росте. Ну, ось тут немає. От, один пропав. Ну, це не будемо зривати ось один. Це я більше, ну, всім показую, ну більше їй, що тут у мене є. То взяла таке здорове відро. Оцей можна зірвати, це буде солодкий, смачний. А ось ще один. А вона мені на блюдечку прислала. Ну, єсть. Ну, я сьогодні полила, то я не поливала. А оце що таке виросло, дивіться. Ой, господі, це тільки кури Наталі не такі їдять. Фенді, а ти що тут робиш? Що тобі тут треба? То, ага, ось, о, дивіться ще. Грязненький, правда. Ну що, це огірок, бачиш, огірок. А ось завтра буде, чи післязавтра. Зовсім маленький отакий. Угу. Все, тут більше нема. Тільки бур'ян. Там корівка пасеться. Тут ось якийсь буде пуп'янок, а ось який виріс. Це теж можна зірвати. Так більше нема. Не бачу. Ну, зате вже ось ворони, дивіться, який горіх загубили. Як вони смішно їх розбивають, кидають, щоб попасти на асфальт. Так, ну і тут глянемо, що тут у нас робиться. Тут ось зав'язався, тут ось виріс, ось такий, це можна зірвати. Ну і все. Ну ось так, що тут на салат є.
Що зранку поливала, що не поливала, все сухе. Ну, зараз я буду робити грядки. Оце тут продовжу. Тут у мене ось є, і там я е, пустила пасинки, бачите, і там он корінці вже пустило. Ну, зараз зроблю рівчачки і повисаджую ось тут. І я думала, що я отут часник буду садити, а потім передумала. Тут теж у мене є ось вуса, які вкоренилися, то я тут пущу теж рядочок, а часник по краю. Ось тут попущу і тут пущу, де немає в мене полуниці. Ось так. І це буде добре.
Ну і вроді я закінчила таки сьогодні. От там у мене поливаються сині, а тут я ось посадила, це та полуниця, що давала мені Наташа, сусідка молода. Оце в мене росте тут, ну, може, десь є і ремонтантна, а в основному це русановська два ряди. А оце я садила тут, тут і русановська, і ось ремонтантна, та, що два рази родить на рік, ну, на літо. І оце тут вона в мене росте, теж в переміжку з русанівською. Але ці два рядочки я не чіпала, тому що тут мені треба досадити, от ще де засохли. І ще Ліля хоче взяти таку. От. <laughs> Вона мені давала, але в неї засохла. Ну тепер я їй даю. То я оце їй лишила там пасинки, що лишилися, щоб потім ми їх зріжемо і вона посадить, а потім я почищу. І також, може, вона захоче і русановську, то я її теж не чистила. Так, оце з цієї сторони тільки почистила, з цього боку, а тут ні. Залила я, коли перед посадкою землю залила, і оце зараз. І тут іще прикопала, яка мені заважала, оце Наташина, оця, вона така крупна, дуже-дуже. Оце в мене тут два рядочки її буде. І я тут прикопала декілька кущиків, це для Лілі. Ну, це і все, отака робота, бачите? От. А дивіться, які в мене хризантеми. І потихеньку, потихеньку всі квіточки розкриваються. Фенді дума, коли ти вже будеш йти додому, да? Вже так хочеться додому, а ти все щось робиш та й робиш. Так? Так чи ні? Підемо додому? Вже стало холодать потрішку. Не знаю скільки, ну вже так, прохолодненько трішечки. Що, двері ніхто не відкрива? Нема нікого. Так а Михайло твій он валяється, Міша. Де Міша Фендін? Боже, я ж його тільки прала. Господі, на що ж це похоже? Ну, забирай його, забирай. Бери його. Бери його додому, бери. Бери, бери додому. Та ні, я нести не буду, бери ти. Яка? Ну і так, лишим тут. Буде лежать тут. Не береш, буде лежать.